Ранок розпочавсь цікаво, світить сонечко ласкаво. У віконце заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий.
Травень – п'ятий місяць року у григоріанському календарі. А в давньоримському календарі він був третім до реформи Цезаря. Цей місяць має тридцять один день. Місяць символізує буйний ріст трав. Назву травень в Україні останній місяць весни отримав у двадцятому столітті. До речі, близькі за походженням назви і в багатьох інших слов'янських народів. Поруч із назвами травень і май у деяких регіонах України були й свої місцеві наклички – пісенник, місяць-громовик, травник тощо. І ці давніші народні назви повністю відповідають своєму значенню. Його називають солов'їним місяцем або пісенником, адже в лісах, у гайках, на полях, біля річок, побіля людських осель цілоденно чути різні пташині пісні. З нетерпінням наші предки чекали кування зозулі. Бо ж коли зозуля закувала, то своїм кукуванням мороз одігнала. Соловейко – один з найвідоміших співочих птахів України. Мешкає він не тільки в лісах. За наявності сприятливих умов солов'ї оселяються поруч з людиною навіть у великих містах. На території України солов'ї з'являються в середині квітня, на початку травня і своїм співом наповнюють усе навкруг. Травень називають громовиком, тому що нерідко у травні бувають і лункі розряди грому. Народні прикмети говорять: як у травні дощ і грім, буде радість людям всім. Як випадуть у травні три добрих дощі, то вродить хліба на три роки. Як у травні дощ не впаде, то і золотий плуг не виоре.
Діалектичному слову травник, що побутувало на Поліссі, передував давній звичай наших предків. Ще язичники вважали, що лише травневі лікарські рослини мають чудодійні лікувальні властивості. Весна красуня заквітчала землю веселковими барвами квітів, соковитою зеленню трав, теплом і щирістю погожих днів. Наші бабусі казали: у травні і пень зацвітає.
Згадаймо, що ми маємо робити, коли на світлофорі загорілося червоне світло. Правильно, зупинитись. Коли загорілось жовте світло, ми готуємося переходити дорогу. Дивимося в один бік, в інший. Виглядаємо, чи немає машин, які їдуть. На зелений колір світлофору можемо нарешті переходити дорогу. А тепер пограємо з вами в гру. Зараз ми з вами роздивимось малюночки і побачимо, на якому малюночку зображені правильні дії дітей. Увага! Загорілося червоне світло світлофору. На першому малюночку дітки переходять через дорогу, незважаючи на те, що горить червоне світло світлофору. А на другому малюночку мама з донечкою зупинилися і тримаються за ручки. Дітки, на якому ж малюнку зображені правильні дії дітей? Подумайте, будь ласка, і покажіть пальчиком на екрані. Так, гарно подумали. Так, на другому малюночку правильна відповідь. Увага! Горить жовтий колір світлофору. Подивіться уважно на перший малюночок. Дівчинка стоїть, приготувалася. А на другому малюночку хлопчик біжить, незважаючи на те, що горить жовтий колір світлофору. Дітки, то на якому ж малюнку зображені правильні дії дітей? Подумайте, будь ласка, не поспішайте і покажіть пальчиком правильний малюночок.
Правильно, перший малюночок буде правильний. Нарешті дочекались зелений колір світлофору. На першому малюночку дітки переходять через дорогу. А на другому малюночку дівчинка чомусь зупинилась і стоїть. Дітки, давайте подумаємо, на якому малюнку зображені правильні дії дітей. Подумайте, будь ласка, не поспішайте. Правильну відка, відповідь покажіть, будь ласка, пальчиком. Правильно, на першому малюночку зображені правильні дії дітей.
Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Ми з вами завітаємо до країни дорожніх знаків. Але для того, щоб провести для вас екскурсію, я спочатку перевірю ваші знання за допомогою загадок. Якщо загадки відгадаєте, то двері до країни для вас відкриті. Ну що ж, згодні? Тоді давайте. Не гуде і не летить, жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Що це, діти? Правильно, це автомобіль. Друга загадка. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин. Усередині малята, і дорослих там багато. Так, це автобус. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів не чекає. Поспішай, не зволікай, щоб устигнуть на трамвай. Молодці, гарно відгадали загадки. Молодці, малята, ви правильно відгадали мої загадки. А хто мені скаже, як ці відгадки можна назвати одним словом? Так, вірно, це транспорт, якого є дуже багато на дорогах країни дорожніх знаків. Тому слід добре знати правила дорожнього руху, щоб не потрапити в дорожньо-транспортну пригоду. Тож зараз з вами ми їх і розглянемо. На вулиці, а особливо біля проїжджої частини, треба бути дуже обережним.
Пішоходи рухаються вулицею по тротуарах, тільки з правого боку. А транспортні засоби – автомобілі, мотоцикли, вантажівки – пересуваються проїжджою частиною, також з правого боку. Рух в Україні правосторонній. У невеличких містах і селах немає тротуарів. Пішоходам дозволяється йти узбіччям, тримаючись лівого краю дороги назустріч руху. Так вони будуть бачити, як наближається машина, і за необхідності можуть зійти з дороги. Коли ти йдеш по тротуару або узбіччям, тримайся якомога далі від проїжджої частини. Візьми за руку дорослого, який тебе супроводжує. Іди спокійно, не штовхай та не обганяй інших людей. І пам'ятай, що тротуар не місце для ігор. По-перше, ти заважаєш іншим пішоходам, а по-друге, можеш випадково опинитися під колесами автомобіля. Але що ж робити, коли знадобилося перейти на інший бік дороги? Перш за все, треба пошукати пішохідний перехід. І ніколи не можна перебігати дорогу у недозволеному місці, аби не потрапити під машину. За якими ж ознаками ми побачимо, що перед нами пішохідний перехід? На нього вказують спеціальні знаки синього кольору з фігуркою людини, що рухається переходом. А ще пішохідний перехід ми впізнаємо по особливих білих смужках, що нанесені на дорогу. Такі смужки називаються зеброю, а такий перехід називається нерегульованим. Треба знати всім як слід пішохідний перехід. Тут малесенька людина попереджує машини. Зачекайте, не спішіть, пішохода пропустіть. Знак велику силу має, він машину зупиняє. Там, де вулиця широка і машини в три потоки, відшукає пішохід знак підземний перехід. Вниз по сходинках спустився, під землею опинився, коридором перейшов, пішохід веселий, радий, шумна вулиця позаду. Ось такий підземний перехід. А є ще регульований перехід. На нього вказують світлофори, що стоять по обидва боки дороги. Перш ніж перейти дорогу, треба уважно подивитися, чи немає поблизу машин, і тільки тоді переходити.
Якщо ж ви переходите на сигнал світлофора, то потрібно пам'ятати: червоне світло – стій, жовте – приготуватися, зелене. А є ще регульований перехід. На нього вказують світлофори, що стоять по обидва боки дороги. Перш ніж перейти дорогу, треба уважно подивитися, чи немає поблизу машин, і тільки тоді переходити. Якщо ж ви переходите на сигнал світлофора, то потрібно пам'ятати: червоне світло – стій, жовте – приготуватися, зелене – переходь. Але незважаючи на те, що засвітився зелений, ми все одно повинні уважно роздивитися, чи немає поблизу машин, які рухаються на великій швидкості, бо часом водій злодій не зважає на сигнал світлофора та їде на червоний. Тоді трапляється біда. Під час переходу дороги спочатку ви повинні подивитися вліво, дійти до середини дороги та подивитися вправо. Якщо все спокійно, то сміливо переходьте. І пам'ятайте, дорогу ні в якому разі не можна перебігати, навіть якщо ви поспішаєте, бо можна впасти і знову ж таки потрапити під колеса. Якщо ви під'їхали до переходу на велосипеді чи самокаті, то переходити треба пішки, ведучи свій транспорт за кермо. А чи знаєте ви, з якого боку обходити пасажирський транспорт, якщо ви вийшли на зупинці? Трамвай зазвичай обходять спереду, а от автобус та тролейбус ззаду. Але найкраще рішення – це почекати, поки пасажирський транспорт поїде, і тільки тоді переходити дорогу у спеціально відведеному місці. А ще пам'ятайте, не можна гратися та бігати на проїжджій частині. Бігти за якоюсь річчю, наприклад, м'ячем, якщо вона випала на дорогу. Це може бути дуже небезпечно. Також, діти, будьте уважними, граючи у дворі. Не кожна машина їде двором будинків, стишуючи швидкість, і може трапитися халепа. Грати у дворі краще на спеціально побудованих дитячих майданчиках, подалі від дороги. Не забувайте про ці правила і бережіть себе. А зараз, малята, розкажіть батькам, чому небезпечно гратися з м'ячем біля дороги? Чому не можна переходити проїжджу частину на червоний сигнал світлофора? А на який можна? А чи можна дітям кататись на роликах або велосипеді по проїжджій частині? А де можна кататися? Де потрібно переходити дорогу?
А хто йде по тротуару? А чи можна пішоходам ходити по проїжджій частині? Як на дорозі позначається пішохідний перехід? Як треба правильно обходити автобус? Спереду чи ззаду? Будь ласка, обговорюйте всі питання з батьками.
Скажіть, ви гуляєте вулицями нашого чудового міста? Так? Тому ви дуже часто зустрічаєте одного розумного друга. Уважно послухайте та відгадайте загадку. І дізнаєтесь, про кого йде мова. Всім перехожим я моргаю, щоб пильно глянули на мене. Очей же я аж троє маю – червоне, жовте і зелене. Так хто ж це? Здогадалися? Так, вірно, це наш друг світлофор. Дітки, а давайте уважно послухаємо, про що нам розповість світлофор.
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Давайте, дітки, разом пригадаємо, які ми знаємо правила дорожнього руху. Знає будь-яка дитина, йти не можна де машини, тому Коля і Тамара йдуть собі по тротуару. Тротуари – це доріжки, ми по них йдемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, називають пішоходи. А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Знають діти всі, напевне, перехід бува підземним. Під землею люди йдуть, і безпечний їхній путь. На горі біжать машини, проїжджають без зупину, а внизу йде пішохід, дуже зручний перехід. Він зустрічає всіх привітно, навіть вдень горить тут світло.
Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг наш знак дорожній ставиться не, про... не так собі. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні.
Вітаю вас, малята! А скажіть, де ви зараз перебуваєте? Можливо, на ігровому майданчику або вдома? Звісно, рідна оселя – найбезпечніше місце для маляток. Але ж ви іноді буваєте і поза межами дому. Наприклад, коли ви ходите у двір погуляти, їдете з батьками у інше місто. Так, малята? Сьогодні ми з вами і поговоримо про те, як мають діточки поводитися на вулиці, щоби з ними, тобто з вами, не трапилося лиха. А щоб не потрапити в якусь біду, на вулиці слід поводитись обачно і бути уважним. Вам цікаво, що це означає? З'ясуємо це питання, розглядаючи картинки. Ось дівчинка переходить вулицю. Іде вона переходом із мамою, міцно тримаючи її за руку. І мама, і дівчинка уважні. Вони стежать за світлофором і йдуть через дорогу, не відволікаючись. Як ви гадаєте, чи правильно, чи обачно поводиться дівчинка? Поясніть свою думку.
Звісно, що правильно. Дівчинка переходить вулицю, міцно тримаючи маму за руку. І вони йдуть через дорогу, не відволікаючись. А тепер погляньте на наступний малюнок. На ньому ми бачимо хлопчиків. Хлопчики теж ніби йдуть пішохідним переходом, але лихо. Малюки поводяться так, ніби вони не посеред проїзної частини, а на лавочці в дворі. Сміються, граються і зовсім не зважають на транспорт, який будь-якої миті може рушити з місця і наїхати на них. Необачність і біда цих малят уже в тому, що вони вийшли на дорогу самі, без дорослих. А така їх безтурботна, нерозважлива поведінка, вірогідно, скінчиться аварією на дорозі та приїздом швидкої допомоги. Як ви гадаєте, чому? Які правила безпеки порушили хлопчики? Що вони зробили не так? Звісно, хлопчики неуважні та ще й необачно вийшли на дорогу самі. Малята, погляньте на наступний малюнок. Затишно і приємно малюкам гратися на дитячому майданчику і, звісно, безпечно. Адже дитячий майданчик і призначений спеціально для того, щоб на ньому гралися. А ось дитяча гра в недозволеному місці, наприклад, на дорозі, справа небезпечна. Необачний футболіст може потрапити під машину. Розкажіть, де можна і де треба гратися діткам? На дитячому майданчику чи на дорозі? Хто із малят на картинках чинить обачно, а хто ні? Звісно, малюкам безпечно гратися на дитячому майданчику. А ось футболіст, який грає біля дороги, чинить необачно, бо це дуже небезпечно. Малята, ви багато вже чули про правила поведінки на дорозі. Тож давайте пограємо у гру «Можна, не можна». А нам допоможуть позначки круги зеленого та червоного кольорів, як в світлофорі. Ви пам'ятаєте? Зелений можна, червоний не можна, заборонено. Якщо правило вірне, то ви плескаєте у долоньки, а якщо ні, то стрибаєте. Чи можна переходити вулицю, коли горить зелений сигнал пішохідного світлофора? Так, це правильно. Чи можна, йдучи через дорогу, відволікатися, пустувати, бути неуважними?
Звісно, ні. На дорозі потрібно бути уважним. Чи можна гратися на дорозі або близько до дороги, по якій їздить транспорт? Ні, в жодному разі не можна гратися біля дороги. Чи можна діткам гратися на дитячих майданчиках? Так, звісно. Чи можна йти через дорогу разом із дорослими, тримаючи їх за руку? Так, звісно, це вірно. Чи можна дітям перебігати дорогу самим? Ні. Переходити дорогу можна тільки з дорослими та по пішохідному переходу. Молодці, малята! А скажіть, що ж це означає бути обачним на вулиці? Малята, коли ви йдете гуляти, пригадайте правила поведінки на вулиці. До нових зустрічей, малята!